Сьогодні в нас сьомий випуск з циклу «Усі крапки над «Ї». Сьогодні я висловлю вам свої думки стосовно антикорупціонерів і всієї бузи, яку вони підняли за останній час. Як завжди, я дав можливість пристрастям охолонути, тепер спокійно вам розповім, що відбулося. По-перше, щодо непідконтрольності антикорупційних органів. Якщо вони незалежні від вас, це ще не означає, що вони незалежні. Це означає, що вони залежні від когось іншого. Ці органи створені на вимогу американців, працювали, по суті, на американські гранти і працювали, я вам скажу, добре. Ви мені можете не вірити, якщо вас ввела в оману назва антикорупційні органи. Тому що покликані вони не боротися з корупцією, а збирати для американців компромат на наших очільників, щоб на них було чим тиснути. Ну, такі от правила гри. І з цією функцією антикорупційні органи справляються чудово в Україні. Я не люблю говорити про корупцію і боротьбу з нею. Чому? Тому що це симулякр. Тобто це штучно видумана проблема, яка використовується для того, щоб відволікати нашу увагу від проблем справжніх. Тоді як я обговорюю виключно справжні, реальні проблеми. Реальною проблемою України є не корупція, як вам вдовблює телевізор, а відсутність правосуддя в державі. Оце дійсно проблема. Звичайно, як кожна нормальна людина, я б дуже хотів, щоб в Україні не було корупції. Тоді б нам взагалі не довелось працювати. Ми б жили за рахунок туристів, які мільярдами приїжджали б з усього світу, щоб подивитись на єдину в світі державу, де нема корупції. Ну, але це лише мрії. А на практиці, даруйте, корупція є скрізь, і проблема не в тому, що вона в нас є, а в тому, що нема кому за неї карати. Чому? Тому що в Україні феодалізм. Тому що населення просто до капіталізму ще не дозріло. Я не втомлююсь нагадувати моїм шановним глядачам, що пересічний українець, тобто типовий, це виборець Януковича.
Ніколи про це не забувайте. Якщо ви самі ніколи не голосували за Януковича, отак як і я, то це не значить, що ви типовий українець, якраз навпаки. Типові оті, що продають голос за продуктовий пайок, ті, хто, розпускаючи шмарклі, кавкають, що всі вони однакові, ті, хто вибирає бандита відвертого, двічі засудженого, не думаючи про наслідки, ті, хто хоче тупо пожрать, тупо поржать, приводять до таких наслідків. Як я вже сказав, не буває незалежних органів, всі від когось залежні. Незалежним дуже умовно можна вважати кацапське пуйло. Вам потрібен такий незалежний орган? Мені ні. В ідеалі орган, який бореться з корупцією, має залежати від народу, тобто від більшості виборців. Але в Україні більшість виборців така, що на ментальному рівні не передбачає боротьби з корупцією. Кожен хоче порішати, на жаль. А бандита, злодія, корупціонера, оце от населення, даруйте, не таврує. Мало хто спроможеться, дивлячись на Порошенка, сказати вголос: це злодій, бандит, мародер. Хоча це очевидні речі. А що кажуть? Кажуть, уміє жить. Як казав колись Любомир Гузар, основна проблема України – моральна деградація нації. 300 років бездержавності і ординського панування не минули дарма. Тому до проблеми боротьби з корупцією я налаштований доволі критично. Сподіваюсь, тепер ви мене зрозуміли. Але що ж насправді відбулося? Все це аж ніяк не пов'язано з корупцією. Просто американський уряд вирішив міцніше надавити на нашу зелену владу, щоб примусити до капітуляції перед Московією. Тобто кожен, от хто зараз виходить протестувати проти зеленої влади, він не проти корупції виходить. Він виходить за капітуляцію. Оце те, що треба зрозуміти. Ну, саму якість цих мітингарів найкраще показують їхні картонки. Якщо ви бачили, що там написано, то ви розумієте, що це не молодь, а молодняк. Різниця певна є, ветеринари знають.
Ну, це має знову-таки не тільки погану, а й хорошу сторону, тому що порядна людина з ними поруч не стане. Під картонкою з матюками, ну я, наприклад, не стоятиму, сподіваюся, і ви теж. Тому навіть якщо хороша людина якимось чином заблукає і захоче підтримати цей протест, то навряд чи вона долучиться до цих от. Зверніть увагу, хто підтримав цей протест? Порошенко, який жодної купи лайна не обійшов, не вступивши, і його вірні холуї, всі оці чесалкіни, лірники, вся оця погань, від якої нудить, просто даруйте. Ну хто може бути огидніший від мародера? Тільки той, хто живе за його кошти, його підтримує, даруйте. Тобто наша влада намагається зіскочити з гачка. Першопричина проблеми в тому, що американи вимагають того, за що вже не готові платити. Тобто вони сподіваються на інерцію. Вони платили за позицію світового лідера. Вони дарували Європі і іншим багатьом цивілізованим країнам безпеку. За це мали першість у світі, за це їм поступалися, за це їхні корпорації були першими, за це весь міжнародний бізнес, майже весь, зареєстрований штаб-квартири в Штатах і платять податки там. Але даруйте, хто дівчину годує, як кажуть, той її танцює. Американи перестали годувати Україну, але намагаються танцювати її далі, а не виходить. Наша влада їм чітко вказала на їхнє місце. Місце їхнє, ну якраз в тому кутку, який не дуже ароматний. Які наслідки все це матиме? Всі ви дивуєтесь, чому, тільки скасувавши один закон, обіцяють тут же прийняти другий, кращий. Тому що контроль над цими антикорупційними, так би мовити, в лапках органами наша влада збирається забрати в американів і передати нашим європейським партнерам. Це вигідно усім, окрім московитів і американів, звичайно. Європа хоче отримати важіль впливу на Україну. Український уряд їм пояснює, що ми ж вам віримо, що ви ж будете всерйоз не політичним тиском займатися, з корупцією боротися. Європейці вірять, що Зеленський такий наївний і його команда. Ну, всі роблять те, що їм зручно десь.
Тобто, побачите, в новому законопроекті основна роль буде відведена Європі. Саме від Євросоюзу в подальшому будуть залежні оці, з дозволу сказати, антикорупціонери. Але знову-таки залежність буде дещо меншою, не такою тотальною, як вона була від американців. Це перше. Друге, що тепер різко зростає ймовірність зниження призовного віку на війну. Влада побачила, що молодняку багато, зайнятися йому нічим, і щоб по мітингах не скакав з картонками, схоже, що прийме таки цей законопроект. Зрозуміло, що американів нагнули, поставили в позу, що ми вам більше нічого не винні. Це позитив. Ну а з негативу, якщо раніше хтось сумнівався, чи ця влада краде, чи не краде, тепер очевидно, що краде. Тобто всі вони під цим підписалися. От всі оті депутати, які прийняли цей закон, президент, який його підписав, визнали публічно, ми злодії. Що з цим робити? Да нічого не зробиш. Їх за це й вибрали. Пересічний любить злодіїв. Виженеш цих, будуть інші злодії. Але під час війни, коли на тебе йдуть не просто з війною, а з геноцидом, ганяти власних злодіїв, ну це, м'яко кажучи, не найрозумніше, що можна зробити. Звичайно, в ідеалі було б добре дати їм відчути межі, але українці і раніше цього не робили. Згадайте, як у нас вкрали землю сільськогосподарського призначення. Були тоді мітинги, ну я ходив, а ви навряд. Тоді ж всі казали, що епідемія, раптом хтось кашляне, і всі навколо здохнуть. Влада скористалася цим страхом. І зараз, якщо ці протести почали, то хтось їх організував. Зрозуміло, хто. Баба Юля он постаралася, Порошенко підтримує. Кожен шукає в цій мутній водиці щось для себе. Юлю, схоже, зажопили разом із зеленими, що вона так борсається. Ну, а Петьман користається нагодою повалити владу, не думаючи, а може й думаючи, що заодно валить і Україну. Уже забув, як вимагав не розхитувати човна, поки сам був при владі.
Тепер розхитує. Такі от справи. Ну, і ще із важливих подій, що відбулося, чергове толковище між Євросоюзом і Китаєм. Обидві сторони вдало відморозились, тому результат нічийний. Про що йшла мова? Зараз за увагу Європи ведеться дуже активна боротьба між Китаєм і Штатами. А ця примхлива дама здобула можливість вибору. Американи душать тарифами, намагаються перекласти на Європу свої проблеми і пограбувати її по можливості під чисту, погрожуючи своїм ручним бандитом, ну це вони думають, що ручним Путіним, якому вони збираються згодувати Східну Європу, а із Західної потім взяти добрячі гроші за захист. Тобто обдерти як липку. Ну, але, як бачите, Китай теж не сидить, склавши руки. Але в Китаї інша проблема, він підтримує Московію. От європейці йому й кажуть, що припиняй. Припиняй підтримувати Московію, припиняй війну і будемо торгувати. І разом виступимо проти Америки. Китайці крутяться, кажуть, що то не ми. Їх там нет. Тому результат поки що нічийний. Я б сказав, що зараз Європа має золоту акцію. От до кого вона буде прихильнішою, то і переможе. Тому що на сьогодні об'єктивно три великі сили в світі. Це отой Китай із примкнувшими, Американи із своїми примкнувшими і Євросоюз. Різниця в підході в тому, що Китаю потрібен на сьогодні єдиний Євросоюз, з яким зручніше торгувати. Американи, навпаки, докладають диких зусиль, щоб його розвалити. Євросоюз – це не камінь, на жаль, це драглі. Аморфна структура, яка навряд чи зможе скористатися своєю золотою акцією саме тому, що вона не є єдиною. Цей Євросоюз створили для того, щоб європейці не воювали між собою. Що краще торгувати. Але вся оця взаємна ненависть нікуди не поділась. Якщо ви думаєте, що вони там цілуються в засос в Євросоюзі, зовсім ні.
Вони борються між собою, ну, економічними методами, звісно. Це на політичному рівні. А на рівні населення, обивательства існує страшна ненависть усіх до всіх. От зараз, здавалось би, ну, хороша справа, цей канцлер Мерцель починає розповідати, як він перетворить на Німеччину на найбільшу військову потугу Європи. Ще нічого не зроблено, тільки сказав. А поляки вже напружились, їм уже страшно. Тому що чи дістанеться з цього на горіхи Московії, вони не знають, а їм то точно дістанеться. Їх історичний досвід цьому вчить. Тому процеси йдуть складні. Чим вони завершаться, зараз ніхто не скаже. Наша ситуація погіршується плавно, але, на жаль, невпинно. На що ми можемо розраховувати на сьогодні? Що у московитів впаде економіка. Але боюсь, що ще мінімум рік вони протягнуть. Я вам можу сказати вже зараз, чому пуйло таке борзе, нахабне і впевнене в своїх силах. Воно вважає, що має ресурс, може пограбувати населення, яке тримає десь 600 мільярдів доларів у російських же банках. Уявляєте? Знайшли кому довірити. Ну, але тут є два але. По-перше, ці гроші належать далеко не всім росіянам, а кільком відсоткам найзаможніших, які цілком можуть і табакерку застосувати для апоплексичного удара. Ну, а друге, те, що є така штука, як норма резервування. Тобто у банку грошей немає. Ця норма резервування визначає, скільки банк зобов'язаний тримати із своїх капіталів, залучених у готівці. Це кілька відсотків завжди. А решта грошей десь вкладені. Банк не тримає їх в підвалі. І де вони вкладені? Не за кордоном, де можна реалізувати активи. Російські банки тим же московицьким урядом були змушені інвестувати в промисловість, в основному військову. Тобто отримати ці гроші назад можна тільки якщо ці підприємства погасять кредити, чого вони не зроблять ніколи. А реальних живих грошей у системі мільярдів 40, це десь так на півроку, а ніяк не 600.
Це півроку можна латати дірки. Ота кубишка, якою московити пишались, вона вже порожня. Навіть юаніву частину вже вичерпали. Тобто десь через півроку почнуться реальні проблеми, через рік наступить залізний капут. Це якщо Китай не почне давати кредити. А чому б його виявляти таку щедрість, я, чесно кажучи, не бачу. Хоча все ще може змінитися, побачимо. Затим дякую за увагу. До наступного разу. Слава Україні!